Всім привіт на моєму каналі. І сьогодні я вам кажу, що намалювати чи щось зробити, щоб, м,
Як сказати,
якщо вам нема що малювати, я зараз вам покажу, що можна намалювати. Ну і далі нам треба ось так, ну, якийсь блокнот ваш, ручка, ножниці
ножниці на кінець, якийсь ваш плакат
і якийсь
аромат.
Що вам далі просто треба зробити? Намалювати квадрат. Ось такий квадрат. І далі намалювати типу картину. І далі почати малювати там сердечки. Багато сердечок, скільки вилізе. Ось так намалювати сердечки. І далі щось тут написати. Зараз покажу приклад. Ось так щось написати, як я написала. Hearts are all different, just like all people. Далі що вам треба зробити, це відірвати вашу сторінку і вирізати. І ось так у вас має вийти. Далі ви, вам треба це розкрасити, як ви хочете, але вони не мають бути однакового кольору. Вони мають бути всі різних кольорів.
Ну, можна
Однакові кольори, але від
відстані.
Ну і далі я ось так розкрасила. Ви можете розкрасити, як ви захочете. Далі, що вам треба, побризкати вашу прекрасну картинку з вашим спреєм.
Духами чи щось таке. Щоб смачно
О, завжди.
завжди.
Ну, і плакат.
І ваш ось цей
Можна з ним щось придумати.
придумати.
Вам можна щось придумати.
Щось придумати, якщо ви захочете. Ви можете
Повісити це разом, воно зараз трошки
не таке, але буде дуже гарно з часом. Коротше, і я, як би хочу вам сказати, я закінчила. Ну і добре, всім.
Пока!